Ми зараз знаходимося на перехресті вулиці Бориславської, Героїв УПА і вулиці Миколи Лисенка. Перед нами Сінсей, піцерія Дон Япон. Ми у Трускавці, друзі. Це фактично перехрестя чотирьох ресторанів. Це ресторан Дон Япон, на третьому поверсі ресторан Хінкальня, і там ще є Дольче Віта ресторан. Трішки далі зараз я вам покажу. Ось там в цьому новому будинку. І також ресторан Сохо. А ми вже йдемо по традиції вулицею Героїв УПА до центрального бювету. Ну і знаєте, така цікава завжди рубрика, що там на бюветі. Йдемо подивимось, що там, хто там сьогодні приїхав, хто буде виступати в Палаці культури Шевченка, чи є дуже багато людей зараз на курорті. Ну, вже бачите, кінець місяця жовтня. На вулицях дуже багато автомобілів, ну, але мало людей. Можливо, зараз всі люди десь там біля центрального бювету. Хтось прийшов попити водички, а хтось прийшов послухати анонс концерту, подивитися, купити, можливо, навіть квиточки в Палац культури, щоб сьогодні провести гарно оцей вечір. Тут на Героїв УПА знаходиться відділення Укрпошти, також тут є Приватбанк, є Вавилон, корчма Паляниця, також Стрекоза, салон краси. Ну і тут якийсь магазин, який продає дуже багато різних видів сирів. А ось тут прямо перед нами є оновлене відділення Приватбанку. Єдине, до речі, у Трускавці. Раніше ще було відділення по вулиці Стуса напроти церкви Святого Іллі. Зараз там вже немає, там магазин посуду і Приватбанк тільки тут єдине відділення. Ну, можливо, зараз таких відділень вже стільки і не потрібно. Зараз це все, знаєте, додатки, все розрахунки онлайн. Немає потреби, навіть за комуналку можна заплатити тепер з телефона. Тому, ну, тут здебільшого, знаєте, навіть каси порожні. Коли не зайдеш, черг великих немає. Прямо перед нами салон краси Стрекоза, також ресторан САС. Ну і тут кілька магазинів з різним взуттям і одягом. Також є тут чародійка, є перукарня. Ну і якщо повернути ліворуч, там є ресторан Гендельпляц, в якому також жива музика. Ну і в ресторані САС також жива музика вечорами. А там далі зараз ми пройдемо, ще є ресторан Таверна, також із живою музикою ввечері. Ви запитували, чи працює зараз шайба. Працює, друзі, працює навіть. Вчора йшов ввечері повз шайбу, то там було чимало людей. Дискотека в шайбі є. Також є дискотека в Кришталевому палаці. Це чародійка.
І там далі Гендельпляц. А прямо перед нами знаходиться готель «Весна». Десь приблизно 2 місяці тому знімав там відео, показував, як виглядає цей готель всередині. Там є також спа-салон. Дуже класні масажисти, тому кому потрібний масаж, а не знає, куди звернутися, тут на першому поверсі в готелі «Весна» є там чудовий такий, там і косметолог, є і масажисти, і цілий такий спа-салон. Ми зараз на вулиці Суховоля. Тут, бачите, є таксі служби, якщо комусь потрібно. Ну і тут також щось продають. Раніше тут неможливо було пройти. Коли працювали санаторії верхнього бювету Рубін, Янтар, Алмаз, то тут до цього бювету ця дорога була взагалі. Все щось продавали. Неможливо було пройти. Дуже багато людей було. Зараз це все зовсім по-іншому. Ресторан «Таверна», про який я вам розповідав, що тут музика є з 19 до 23. Ну, ви бачите, що у Трускавці всі практично дороги ведуть до центрального бювету. Так зробили. І з верхніх бюветів всі дороги спускаються до центрального бювету. І тут з центру міста також. Одним словом, бювет практично знаходиться в центрі курорту. Він тут єдиний. Верхній бювет не працює. Або ви ще запитуєте в коментарях. Ну, це люди вже, напевно, які не були років 15 у Трускавці або 10, тому не знають, чи працює верхній бювет. Давно вже, друзі, з 2016 року верхній бювет не працює, не працюють Рубін, Янтар і Алмаз. Тільки працює там санаторій Кристал. Ну, звісно, Шале Грааль працює, Джерело працює, Ріксос Прикарпаття, Молдова, Батьківщина, а от ці санаторії, навіть Дніпро вже в цьому році закрили, не знаю, чи будуть, чи планується відкриття. Планували влітку, але так і не відкрили. Санаторій Дніпро, який знаходиться біля автостанції, хто пам'ятає. Один із бюджетних санаторіїв зараз стоїть зачинений. Великий, до речі, санаторій, можливо. Зараз такий, бачите, високий сезон, багато людей. Можливо, він би був також і заповнений, бо там було і лікування, і харчування, і проживання, все в одну ціну. І це було десь в районі від 900 до 1000 гривень. Це було з однієї людини, це було недорого. Всі люди, бачите, спускаються вниз до бювету, значить буде зараз анонс концерту. Ми ще встигли, поки що концерту немає. Тут анонс на 17:30, а вже потім в Палаці культури Шевченка на 19:30 вже буде повний концерт. Тут можна купити квиточки, а в Палаці культури Шевченка можна купити квитки за годину до концерту. Та люди стоять, чекають. Зараз і ми почекаємо, подивимося, хто сьогодні приїхав у Трускавець співати.
Людей чимало. Дуже багато голубів тут. Ну, зараз багато людей, тому їх тут підгодовують їм. Тут комфортно біля центрального бювету. Ось так виглядає курортний парк Адамівка, який знаходиться тут ззаді, зразу за бюветом. Осінь ще триває, ще листя повністю все не облетіло. Ну, сьогодні, друзі, знаєте, оперний співак. Зараз буде тут на анонсі концерту, буде акордеон, буде цікаво, буде шоу на бюветі. Так що ми почекаємо хвилинку-дві і буде зразу концерт.
Я з великою радістю хочу вас ще раз і ще раз запросити до нас сьогодні на концерт, який відбудеться в Палаці культури Шевченка. Ми насправді чекаємо цю зустріч з вами. Буде незабутній вечір, тільки живий звук. Трошки менше високих, серединки добавте. Я нагадую, що в концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак, а також молода, талановита співачка Христинка Шоробура. Сьогодні буде більш така благодійна акція. Ми також збираємо кошти для наших Збройних сил України. Все на концерті вам розкажу. Так що я насправді чекаю цю зустріч з вами. Ми сьогодні заспіваємо, навіть трошки потанцюємо. Сьогодні буде різноманітна програма. От ви чуєте, зараз звучить Карузо, я сьогодні також для вас його заспіваю. А також будуть мої естрадні пісні, також будуть мої прем'єри, яка нещодавно вийшла, моя нова пісня «Хвилина мовчання». Я чекаю, насправді, це буде такий душевний вечір, я чекаю цю зустріч з вами. Ну а зараз для вас міні-реклама нашого концерту. Тільки так, під ваші бурхливі оплески, під бурхливі оплески. Ні, ну під бурхливі оплески. Акордеоніст віртуоз! Вітайте, Юрій Дякунчак! Юрочка, давай, ваші оплески! Ей! Юрочка, давай, давай! І всі, всі, всі! Опа! Браво! Хей!
Опа! І всі, всі, всі! Ей, опа! Гей! І зараз всі разом! Ручки, ручки, ова! Гей! Гей! Браво! Юрій Дякунчак, браво, браво, браво! Юрочка, поклон, браво! Юрочка, поклон, люди плескають, браво, Юрочка, поклон. Юрочка, поклон, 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 Юрочка, ти ж знаєш. Бо як плескають нас оплески, зразу поклон, кланяємося. Ну і для вас я хочу також заспівати дуже чудову пісню. Скажіть, будь ласка, обідом сьогодні на рекламі. От багато зараз є присутніх людей, які були, може, обідом тут робили рекламу. Зараз є багато присутніх? Раз, два, три. А, не багато. Ага. Ну, тому що ви були, та? Ну, та.
Зараз, значить, будете співати, я ж вас попам'ятав. Ну і для вас я також заспіваю дуже чудову пісню. Я бажаю вам всім щастя, ще раз і ще раз. Я бажаю вам всім міцного, приміцного здоров'я. Ви в Трускавці на курорті. Тому я бажаю вам набратись тут міцного здоров'я, достатку, благополуччя. І я нам всім бажаю перемоги і миру. Воларе для вас! Програма. Також буде дуже багато моїх естрадних пісень. Зараз ми з вами заспіваємо. Но перед тим, ви ж прийдете сьогодні на концерт, я вас всіх запрошую, я вас всіх чекаю, насправді, всіх чекаю, щоб була така приємна, чудова атмосфера, і я буду чим частіше ходити до вас в зал, щоб ви розуміли, що це живий звук. Тому зараз... Ой, чекайте, хай проїде поїзд. Поки поїзд їде, я поп'ю. Приходьте на концерт. Ну, я ж казав, тепер ви? Ви мали заспівати «Воляре». Так. Зараз я співаю «Воларе», а ви... О-о-о! Я перепрошую, ви готові? Ви ж попили воду, ви готові?
Ще не готові.
Ще не повечеряли. Значить, після вечері всі на концерті. Я співаю «Воларе», а ви... Ну, поїхали. Ого! Я надіюсь, після вечері буде краще.
Так, ще не вечір.
Ми ще не вечір, бачите, ви все знаєте. Ну і зараз пісня, я заспіваю разом з вами. Це пісня, з якою ми йдемо до перемоги. О, я бачу, стоп, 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 стоп. Я бачу, що є діти під ваші бурхливі оплески. Я запрошую до себе. Приходьте, зараз ми, хто краще співає. Давайте, принцеси мої, ходіть до мене, ходіть, ходіть. Друга принцеса, ходи. Ми зараз будемо співати проти цілої площі. Під ваші бурхливі оплески. Я запрошую всіх дітей під ваші бурхливі оплески. Ні, ну як ви артистів зустрічаєте? Під ваші бурхливі оплески. Ходи, ходи до нас співати, ходи. Я бачу, козак ззаді там ще один є. Принцеса, ходи, то ж така пісня, ти її знаєш. Ходи, швиденько. Ну давайте. Хто не знає, того научимо. Маестро, поїхали тепер. Ану, давайте, дівчата, зі мною. Ходіть ближче сюди. Ваші оплески! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось славна Україна зажурилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо.
А ми нашу славу України. Гей, гей,
Ще раз. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви чогось. Всі, всі! А ми тую. Гей, гей, розвеселимо! Слава! Так, мої артисти, поклон. Поклон. Вам оплески, поклон ще раз. Кланяємося, поки оплески, ми кланяємося. Значить, хто прийде, ви сьогодні на сцені зі мною заспіваєте, діти йдуть безкоштовно, приходьте, я вас закличу на сцену співати, а також танцювати. Я піду в зал, ви будете на сцені. Добре? Ваші оплески! Щоб ви знали, от коли ви йдете до нас на концерт, ви нічим не ризикуєте. Якщо комусь з вас, от ви прийшли, посиділи на концерті, відбули цілий концерт і вам щось не сподобалось, підійдете, скажете: "Ростислав, мені не сподобалось, я вам поверну кошти". Ну я вам обіцяю, такого не буде. Це буде незабутній вечір, тільки живий звук. Сьогодні буде різноманітна програма, сьогодні буде багато моїх естрадних пісень, а також будуть і пам'яті Карузо, Луна Ту, Воларе, ну, біля тополі. Буде чудовий вечір, тільки живий звук. Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Зустріч з вами це допоможе нашим Збройним силам України. Я вам це все розкажу на концерті. Для кого ми допомагаємо і що ми робимо. Дякую кожному з вас. Я вас всіх люблю, шаную, ціную і всіх, як є до одного, я вас всіх цілую. Муа! А зараз, якщо хтось хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Хто хоче поцілувати мене і сфотографуватися з нами, підходьте. Хто хоче придбати квиточки, от можна тут посерединці придбати квиточки. Ми вас всіх запрошуємо. Дякуємо! Дякую, мої принцеси. Я чекаю вас в залі. Можна фотографуватися. Юрочка, ходи сюди.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!